Безумовно, що той, хто організовує цю безпеку, він приймає рішення, він оцінює оперативну обстановку. І сказати, чи потрібно, чи не потрібно, це ну, буде, напевно, за перебільшення наших з вами можливостей. Хоча, якщо з точки зору от того прикладу, який ви сказали, то ми можемо вже аналітично прийти до висновку, тому що з кожним роком в Україні професіоналізм представників силових структур зменшується в силу, в силу того, що не приділяється достатньо уваги і відсутнє розуміння важливості цього компоненту. Ви приводите приклад з президентом Ізраїлю. Президент, прем'єр, міністр оборони Ізраїля, кожний відслужив в армії, кожний почув свист снарядів, кожний проводив блискучі спецоперації в сфері розвідки, контррозвідки, спеціальних операцій. Це люди, які розуміють, звідкіля йде загроза. А у нас в Україні, на щастя, таких випробувань поки що не було, і дай Боже, щоб їх не було. І тому дуже легко людину, яка, значить, десь в чомусь зайнята, в чомусь цивільна, залякати і так далі, і тому подібне. Я думаю, що, безумовно, Віктор Федорович Янукович повинен був зробити висновки і, на мій погляд, виказати величезні претензії до управління державної охорони, яке не виконало свого завдання під час подій біля Банкової. Тому що е, ця провокативні дії, вони готувалися завчасно, а завдання всієї системи безпеки держави виявити таку підготовку, локалізувати, озвучити і не допустити. Тому, безумовно, він зреагував, але якщо ті виконавці на якість своєї роботи відповіли посиленням режиму проти нього, то це в першу чергу зашкодить самому Януковичу, тому що він буде позбавлений джерел різної інформації. Всього-навсього. Він його почнуть водити і нав'язувати ті думки, які йому в чомусь подобаються, або він гостро сприймає, а не оцінювати реальну картину того, що відбувається. Це величезна помилка вже на протязі багатьох років нашого, нашого керівництва.